Невже це НЛО на вершині гори у Болгарії? Раз на рік Бузлуджа оживає. Молоді болгари стікаються до цієї реліквії давнього бачення утопічного майбутнього, щоб танцювати і веселитися всю ніч без упину. Ця церемоніальна зала діаметром 60 метрів була збудована для прославляння влади Комуністичної партії Болгарії під час Холодної війни. Вона виконана у популярному на той час у Європі стилі бруталізму. У наші дні ці руїни не викликають ані страху, ані трепету, однак їхня привабливість не згасає.
За мен Бузлуджа е нещо повече от паметник, защото аз тук изкарах едни от най-хубавите си години, младежките години, които бяха пълни с желание, ентусиазъм.
Для мене Бузлуджа – це дещо більше, ніж пам'ятник. Адже тут я провів найпрекрасніші роки своєї юності. Час, сповнений туги та ентузіазму.
Бедрос Азінян – фотограф. Він відвідує цей пам'ятник відтоді, як його почали будувати у 1970-х роках. Від початку 1980-х років він знімав і офіційне відкриття, і грандіозне самопрославляння соціалістичного режиму, і його впевненість у перемозі соціалізму аж до моменту його падіння.
По принцип, за мен този паметник е част от историята на България, независимо, че този период, в който е бил построен.
Для мене цей пам'ятник – частина історії Болгарії, незалежно від того, в який період він був побудований.
Але чи справді архітектуру можна відокремити від епохи, системи і режиму, які вона відображала? Як сьогодні мешканці бачать столицю Софію? І як вони ставляться до свого соціалістичного минулого?
За мене, въпреки че не казвам, че искам да се върна там, аз съм имала хубаво детство по времето на социализма.
Я б не сказала, що хотіла повернутися в минуле, але моє дитинство при соціалізмі було чудовим.
Явно съм била щастлива,
Мені, напевно, просто пощастило, що я мала можливість брати уроки гри на фортепіано, займатися балетом і спортом.
че съм могла да взимам уроци по пиано, по балет, да спортувам.
Загалом мої спогади про той час негативні. Сьогодні все значно краще.
Я не хотіла б нічого з того часу повертати назад. Пам'ятаю, як довго я стояла у чергах за хлібом.
Имаше едно спокойствие, наложено насила, а всичко останало беше един затвор.
У нас був якийсь мир, нав'язаний силою, але все було схоже на в'язницю.
И сега, когато сме излезли от него, не бих се върнала за нищо на света.
Зараз я б ні за що в світі не повернулася туди.
Дослідження, проведене на замовлення болгарського парламенту у 2023 році, показало, що майже третина болгар воліли б повернути соціалізм, якби у них був вибір. Соціалізм закінчився з падінням Тодора Живкова у 1989 році, а вже у 1990-му в Болгарії відбулися перші вільні вибори. Але символи і архітектура тієї епохи і досі можна побачити на кожному кроці. Сьогодні багато болгар сприймають цю архітектурну спадщину як належне. Та хтось має критично поглянути на неї і на історію країни загалом, вважає архітекторка Дора Іванова. Вона працює над збереженням цієї пам'ятки з 2015 року.
Es ist wichtig, diesen Ort zu interpretieren, die Geschichte davon zu erzählen.
Важливо вміти інтерпретувати це місце і розповідати його історію.
Die Idee ist aber nicht, das Denkmal zu renovieren, so wie es damals war, weil wir wollen es nicht wiederholen.
Ідея полягає не в тому, щоб відновити пам'ятник у тому вигляді, в якому він був спочатку.
Also wir stehen nicht hinter die Werte und hinter die Ziele dieses Denkmals.
Ми не прагнемо його відтворювати. Ми не поділяємо ті цінності та цілі, які уособлював цей пам'ятник.
Es ist klar ein Gebäude der Propaganda und als solches ist es wichtig, die Propaganda zu verstehen, damit wir uns davon schützen können für die Zukunft.
Це була відверто пропагандистська споруда, і саме тому пропаганду важливо визнати, щоб убезпечити себе від неї у майбутньому.
Дора Іванова створила фонд «Проєкт Бузлуджа», щоб працювати над відновленням цієї руїни як простору для діалогу, толерантності та освіти. Це її бачення, але попереду ще довгий шлях. Роки занедбаності залишили свій слід на пам'ятнику. Колись барвисті мозаїки та помпезні фрески, що розповідали про боротьбу комуністичної партії, поступово руйнуються. Архітекторка і фотограф сподіваються, що споруду вдасться реконструювати і знову відкрити для відвідувачів.
Значи той все още има своето излъчване, своята сила, своята история.
Бузлуджа все ще зберігає свій гламур, силу й історію.
Значи има още какво да се желае от него.
У ній все ще є потенціал для будь-якого задуму.
И разбира се, аз винаги казвам, че този паметник вече е в ръцете на младите.
Я завжди кажу, цей пам'ятник має належати молоді.
Те ще решат дали искат наистина да има живот или ще го оставят на произвола на съдбата.
Саме їм вирішувати, чи вдихнути в нього життя, чи залишити на призволяще.
Наразі Бузлуджа оживає щороку у серпні, перетворюючись на сцену фестивалю. У ці дні вона стає мостом між минулим і майбутнім Болгарії.